Привіт! Це відео буде вам корисним, якщо ви ведете свою сторінку або свій магазин маєте в інстаграмі, або якщо ви шукаєте блогерів для реклами в інстаграмі. Я блогер вже 1,5 роки, і я монетизую свою сторінку щодня. Я знаю дуже багато чого про замовлення, як зробити так, аби їх було більше. І я даю класний рекламний результат зі своєї сторінки, але він інколи не такий, як люди очікують. І тому саме про це я хочу сьогодні поговорити. До мене на рекламу дуже часто приходять просто не готові сторінки. І якщо я сумлінний блогер, який не бере такі сторінки на рекламу, то дуже багато блогерів вас візьмуть. І ви маєте самі адекватно оцінювати, що ваша сторінка ще не готова. І якщо у вас там, наприклад, 100 підписників, 3 дописи, немає актуальних, немає сторіс, то ваша сторінка 100%, мільйон відсотково не готова до реклами. І навіть якщо вас відмітить блогер з аудиторією 50, 70, 100, 200 тисяч, вам це не дасть результату, тому що до вас не будуть підписуватись. Або якщо ваша сторінка виглядає як вітрина магазину, до вас не будуть підписуватись. І це друга причина, тому що дуже багато досі людей вважають, що Інстаграм – це вітрина, і що можна зробити магазин, в якому будуть лише товари, і на таку сторінку прийдуть люди і будуть купляти. Але найкрутіші бренди, найвідоміші бренди вже давно зрозуміли, що Інстаграм – це більше не вітрина. Це місце для комунікації з людьми. Це місце, в якому ти можеш сказати «Я ось такий, і до мене треба прийти, тому що я ось такий, тому що є в мене такі принципи, тому що в мене така мета, тому що ось такі в мене взагалі особливості, і ось цим я відрізняюсь від інших». В той же час, якщо ви просто вітрина магазину, до вас прийде якомога менше людей, тому що вітрин магазину в Інстаграмі дуже багато, і ви всі однакові. І людина просто не запам'ятає вас. Якщо людина вас не пам'ятає, то при будь-яких проблемах зі сторінкою, з самим Інстаграмом, з переводом людей в іншу соцмережу, людина вас не пам'ятає і не знає. Тому що серед 20 магазинів, на які вона підписана, в яких є просто вітрина, ви не будете вирізнятись. І ви будете на рівні з усіма. А якщо, наприклад, уявимо собі ситуацію, Інстаграму більше нема, з'являється нова соцмережа, і всі бренди переводять туди свою аудиторію, то частина їх аудиторії прийде до них просто тому, що пам'ятає їх ім'я. В той же час, як маленькі магазини з вітринами, вони залишаться ні з чим, бо ніхто не пам'ятає їх ім'я. Ще одна причина, чому замовлень мало, це тому, що ми дуже сильно соромимось сказати, що ми щось продаємо.
Я дуже багато бачу крутезних, просто найкрутіших дівчат, які розібрались в своїй темі, які допомагають вже іншим, яких вже просять допомогти, які можуть допомагати, але вони дуже соромляться про це сказати. І я все розумію, я теж соромилась, я теж виросла з 50 гривень за лекцію до ціни до 4 тисяч гривень. Це для мене величезний зріст просто в моїй самооцінці, в моєму сприйнятті себе і тої інформації, яку я даю. І з цим треба працювати. І якщо ви просто боїтесь казати, що ви щось продаєте, я вас дуже прошу, сходіть до психолога, пропрацюйте це і почніть вже заробляти. Або якщо все не так страшно і ви не боїтесь, а ви просто забуваєте казати ось тут посилання, де можна купити, то просто почніть це робити. Тому що дуже часто ми робимо таку історію класну, 25 сторіс, крутезний рілс, яка підводить нас до якоїсь теми, а в кінці не робимо нічого. І людина, яка це все подивилась, вона так: нема. Ну нема куди натиснути, перейти і дізнатись більше інформації, або отримати якийсь товар, або отримати якусь інформаційну послугу, що завгодно. Ну нема, забули поставити заклик до дії. І те, про що я вже казала, це ще одна причина, що немає в людини якогось розуміння, чому вона має придбати саме в вас. Що в вас такого, що вирізняє вас поміж інших, і чому треба замовити саме в вас. І коли ми всі робимо однаково, робимо як усі, робимо так, щоб сподобатись усім, то в людей нема ніяких причин прийти саме до нас. Але якщо ви бачили, і це зараз дуже часто починає проявлятись, то великі бренди, вони інколи роблять свої рекламні кампанії дуже тригерящими, такими, дуже неприємними для однієї частини аудиторії. Вони подобаються десь половині, а половина починає їх в цей момент ненавидіти. Але та половина, яка їх починає любити ще більше, вона розуміє, що ось такі у вас принципи, ось такі у вас цілі, ось такі у вас особливості, я прийду саме до вас, тому що мені це все відгукується. З тими, кому ви не сподобаєтесь в цей момент, ще можна буде попрацювати і, можливо, вони ще до вас повернуться. Але це величезна різниця між тим, як робити все так, щоб всім сподобатись, і врешті-решт не подобатись особливо нікому. Просто бути звичайним, таким, як усі, нікому нічого не вирізнятись і взагалі, ну да, щось там десь є, ай, піду до того, хто викличе в мене більш яскраві емоції.
І якщо ви спостерігали за собою, спостерігали за іншими, то ми купляємо там, де в нас багато емоцій. Там, де ми бачимо, бренд робить якусь круту кампанію на підтримку України, на підтримку ЗСУ, на підтримку ще когось. Бренд робить якісь добрі справи, які не розуміють, які засуджують. Або бренд робить якусь патріотичну історію, або бренд допомагає діткам, або бренд бере малюнки діток і вставляє їх в свої роботи, або бренд щось ще таке робить, і це викликає в нас емоції. Або бренд бере не звичайних моделей ідеальної зовнішності, а бере різних моделей. І ми на них дивимось, пізнаємо себе, і це нам так подобається. І ми з більшою радістю підемо саме до таких брендів. А до тих, хто просто, ну, а для чого нам до них іти? Ще одна причина, чому мало замовлень, це тому, що немає прогріву. І прогріву не в сенсі, як це роблять зараз блогери, а прогріву в тому сенсі, що дуже часу мало пройшло між тим, коли на вас людина підписалась і коли ви хочете від неї отримати купівлю. Дуже багато досліджень зараз виявляють те, що людина, яка купила у блогера чи у реклами, вона купила після 6 місяців після підписки або навіть після 12 місяців. І це означає, що тут і зараз ті сторіс, які ми робимо для того, щоб показати, яка в нас мета, які в нас цінності, той таргет, який ми запускаємо для того, щоб набрати аудиторію, дасть нам результат через півроку або через рік. І тут і зараз нам потрібно пахати, аби отримати результат через рік. Не буває такого, що ми ось тут закликали на свою сторінку 3000 аудиторії і всі 3000 в нас одразу купили. Ні, це не про це. Ви можете поспостерігати за собою, скільки часу вам потрібно на те, щоб зробити купівлю. Деякі купівлі ми робимо імпульсивно і в моменті. Але такі купівлі закінчуються тим, що ми навіть на цю сторінку не підписуємось, бо нам більше не цікаво. Бо закрилась у нас якась біль точкова, ось тут і зараз, ми купили і пішли собі далі. А для того, щоб зробити покупку і прив'язатись до цього блогера або бренда, зазвичай потрібно набагато більше часу. Зазвичай потрібно кілька місяців або навіть років. І тому тут і зараз ми маємо прогрівати людей, просто торкатись до них. Торкатись – це означає робити сторіс, робити рілс, писати дописи, викликати емоції, відповідати на коментарі, відповідати в директ. І кожне це торкання, воно буде новим приводом для купівлі саме у вас колись потім. І остання причина, я з цим нещодавно зіткнулась, коли до мене прийшов бренд на рекламу, і потім їм не сподобалась реклама, їм не сподобався прихід підписників, тому що оперували вони тільки одним показником, тільки кількістю замовлень.
І якщо ви очікуєте, що ви віддасте, наприклад, свої кілька тисяч гривень на рекламу блогеру і до вас прийдуть замовлень в десятеро більше, ніж ця сума, то це нереальне очікування. Тому що, по-перше, людям потрібен час на те, щоб захотіти зробити покупку саме у вас. Їм потрібно захотіти робити покупку саме у вас, зрозуміти, який ви. А по-друге, треба ще враховувати цільову аудиторію, яка взагалі-то у вас буде або не буде купляти. І, наприклад, якщо таку <laughs> історію кажуть мені про те, що немає замовлень одразу, то мені є що розповісти, тому що в мене аудиторія мам в декреті, в яких такий бюджет, я приблизно його собі уявляю, і в яких інші можливості, ніж, наприклад, у дівчат-айтішниць, які можуть імпульсивно дуже багато собі дозволити чого тут і одразу. Мами в декреті – це інша аудиторія. І ви, як блогер або як бізнес, маєте розуміти, що коли ви йдете до блогера, в якого така аудиторія, треба враховувати її властивості. Тому що мами спочатку думають, спочатку збирають на це гроші, спочатку кажуть чоловіку: подаруй мені оце, проходить якийсь час, і тільки потім вони роблять купівлю. І ось дивіться, я робила рекламу, пройшло більше ніж 2 тижні до того, як дівчина мені написала і спитала: загубила сторінку, скажіть, де ви купляли, я піду куплю. Пройшло більше 2 тижнів на те, щоб дівчинка надумала, дозріла до цієї купівлі. Це означає, що, можливо, вона збирала гроші, можливо, вона чекала виплат, можливо, їй чоловік подарував, можливо, вона в цілому просто наважилась саме тут і зараз подбати про себе. Але їй знадобився такий час.
І якщо ви берете рекламу для свого магазину, як для вітрини, наприклад, в мене є така подруга, і я вже звикла до того, що в неї магазин – це вітрина. Ми з нею попрацюємо про це пізніше, але наразі те, про що вона мені казала одразу, що прийшло там тільки стільки-то підписників після першої нашої реклами.
Я їй сказала: будь ласка, сходи, подивись зараз кількість збережень на твоїх дописах, на тих товарах, наприклад, які я рекламувала. І коли ви порівнюєте не тільки один показник в кількості замовлень, або не тільки показник в кількості підписників, ви можете побачити, що різні показники змінюються. Хтось починає дивитись ваші сторіс, хтось починає за вами спостерігати, а хтось просто зберігає собі цей товар, і коли в нього з'явиться бажання, коли він ще знову в якогось блогера побачить цей товар, він прийде до вас, дістане цю фоточку зі збережених і замовить. Я так робила дуже багато разів. Звісно, що це не 100% гарантія, що прям людина <laughs> дістане цю фоточку зі збережених і точно замовить. Але наступні торкання, навіть через того самого блогера з цим товаром, можуть змотивувати людину знову згадати про цю річ і прийти її нарешті замовити. Тому, власне, класно мати бізнес, який на вустах у всіх. Бізнес з тим товаром, який у всіх вже є. Тому що люди достатньо прогріті, достатньо сильно знають про цей товар, вони достатньо багато його бачили, щоб в якийсь момент ваше останнє торкання стало точкою, де вони захочуть його одразу замовити. І тому моментальні замовлення від блогерів до рекламодавців — це не означає, що це так блогер всіх прогрів. Це може означати просто те, що ваша сфера вже достатньо прогріта усіма іншими людьми, і ви просто стали фінальною точкою. Це класно, але це не є показником абсолютної ефективності чи неефективності блогера. Тому, будь ласка, коли ви приходите до когось до рекламу, перевіряйте, чи готова ваша сторінка, перевіряйте, чи до тієї цільової аудиторії ви йдете. Бо у мене, наприклад, 17 тисяч моєї аудиторії, яку я набирала таргетом, за кожного підписника я платила свої гарні чудові гроші. І вони живі, і вони вузько направлені. Вони точно мої цільові, але не обов'язково ваші цільові. І ви, будь ласка, перевіряйте і враховуйте властивості цієї аудиторії, тому що різні аудиторії, різні інтереси, різні можливості купити тут і зараз. І коли ви замовляєте рекламу, дивіться не на те, який відомий цей блогер, а дивіться на його охоплення, на його кількість переходів, на те, який результат він дає своїм рекламодавцям. І якщо я, наприклад, доволі суворо слідкую за тим, щоб людина отримала ту кількість підписників, на яку я розраховую при вартості. Якщо я, наприклад, доволі сурово слідкую за тим, щоб людина, яка прийшла до мене на рекламу, отримала свою кількість підписників, то далеко не усі гарантують хоча б щось. І далеко не усі гарантують хоча б кількість переходів, або кількість сторіс, або кількість підписників. Взагалі зараз ринок блогерства він такий, що хочу, то й роблю. Тому вам треба перед тим, як взяти блогера на рекламу, дуже багато чого проаналізувати. І в той же час, якщо ви самі робите комусь рекламу, будь ласка, робіть це відповідально. Будь ласка, слідкуйте за тим, щоб ваші рекламодавці отримали свій результат. Давайте ставати якісними блогерами, а не людьми, які просто беруть за це гроші. Якщо вам було корисно, будь ласка, підписуйтесь і до зустрічі в нових відео.